Я якраз хотів говорити за Пасху. Що для нас значить Пасха? Десь нас нагадати. І вже, вже всіх налаштували на правильну хвилю таку, ну якби. І, і я певен, що задаючи питання, всі зразу, одразу зараз будуть цитувати місця Біблії і давати правильну відповідь. Але все ж, коли лунає слово Пасха, перше, що у нас виникає в думці? Отак, ну от просто на повсякденному житті. Може, кексики якісь виникають, буває таке? Тільки раз в рік їх дають, кажуть. От. А як важливо, щоб основне залишалось основним. І як сьогодні зауважувалось, наша Пасха – це Христос. Я зачитаю для того, щоб для, для нас нагадати, і все ж таки, Пасха і Воскресіння Христове – це одне і те ж? Чи є певна різниця? Ми говоримо, Пасха – це так звично для нас стало. Сьогодні, йдучи до нашого, до нашого богослужіння, до нашої церкви, я вийшов з дому, йшов до машини, і е, мені завжди приємно, коли люди йдуть до церкви. Але так хочеться, щоб, йдучи до церкви, люди шукали Бога. І біля нас там знаходиться. І багато людей, одягнутих святково, з кошиками, йшли в тому напрямку. От. І виходить, я... Ну, а я трохи не так, як вони одягнуті, і без кошика, і мені треба проти них всіх іти, ну, якби проти течії. І спало на думку, але я дивлюсь, люди йдуть сумні. Я просто почав з ними вітатись: Христос воскрес. Хтось здивовано на мене дивився, хтось посміхався і відповідали, йшли сім'ї, які відповідали. От. І, брати, сестри, сьогодні це наш час, коли ми можемо людям говорити «Христос воскрес», використовуючи кожну нагоду. І щоб нагадати нам, все ж таки, як Боже Слово нам відкриває ту старозавітню Пасху і яке поєднання вона має з новозавітньою, про що ми сьогодні говоримо, Воскресіння Христове. Зачитаємо текст Божого Слова, записаний книга «Вихід», другий розділ, вибачаюсь, дванадцятий розділ. Весь цей дванадцятий розділ, тут дається Боже відкриття спочатку до Мойсея, а потім як він переказує людям. І з двадцять першого вірша я буду читати. Мойсей покликав всіх старішин Ізраїлю та сказав їм: «Ідіть, виберіть собі ягнят на ваші родини та заколіть Пасху. Візьміть пучок ісопу, вмочіть в кров, що в посудині, помажте верхні та обидва бокові одвірки кров'ю, що в посудині. Ніхто, ніхто з вас хай не виходить за двері цієї оселі аж до ранку.
Господь буде проходити, вражаючи єгиптян. Він побачить кров на верхньому та на обох бокових одвірках і промине Господь ці двері. Він не дозволить губителеві війти у ваші домівки, щоб когось погубити. Збережіть цей наказ як віковічну постанову для себе, для своїх дітей навіки. Коли ж увійдете в край, який дасть вам Господь за своєю обітницею, то збережіть це служіння. Якщо вас запитають ваші діти, що це за служіння у вас, то ви відповідайте, це пасхальна жертва для Господа, який обминув домівки ізраїльських нащадків у Єгипті, коли вражав єгиптян, а наші оселі врятував. Люди схилились, впали до лілиць. Ізраїльтяни пішли і вчинили все, як звелів Господь через Мойсея та Аарона. Для того, щоб нам, можливо, хтось вперше чує, але певен, більшість присутніх в залі вже знають ці події, але все ж таки нас не мов би трохи окунути, що відбувалося тоді. Наближалась небезпека. Перед цим уже були проявлені чудеса. Ізраїльтяни знаходились в рабстві. Бог дав обітницю, що визволить, виведе їх. І були до цього звершені певні чудеса. Але от зараз особлива ніч. І дається така настанова. Має бути ягня, яке буде принесене в жертву. І ми співали цей псалом «Богом даний благодаті портрет, агнець славний, що прийняв за нас смерть». Це наш Ісус Христос. Тоді це була тварина, це було ягня. І було дане це повеління, щоб вони зробили, намастивши тою кров'ю одвірки дверей. І знаєте, для ізраїльтян була дана умова. Ніхто з вас хай не виходить за двері цієї своєї оселі аж до ранку. Скажіть, вони знали, о котрій годині ночі це звершиться? Вони не знали. Я просто хочу до нашого життя привести, можливо, паралельні деякі речі. А могла десь в когось виникати думка, я на хвилинку тазик на вулиці там забув, ну якийсь там, чи, ну, чи щось, на хвилинку тільки вискочу, візьму і назад. Або, або тварина десь там заголосила дуже голосно, ну хоч просто гляну, що там робиться. Речі, які спонукували, спонукували вийти. Могло таке бути? Могло.
Але була дана умова – не виходити. Це гарантувало захист і безпеку. Це гарантувало захист і безпеку. Брати і сестри, в четвер, коли я проповідував, мені здалося, я не зовсім зміг пояснити, прийняти Христа важливо. Прийнявши Христа, перебувати в ньому – це надто важливо. Перебувати в ньому, так як це Боже Слово закликає нас, не виходити. Ще одне з тої історії, з тих подій. Як ви думаєте, як ізраїльтянам почувалось в ту ніч? Вони зробили все, як сказав їм Мойсей, і спокійно лягли спати? Я думаю, там, ну, може, хтось надто втомлений і заснув, але я думаю, то була доволі неспокійна ніч. Я думаю, то була доволі неспокійна ніч, знаєте. І особливо, коли, якщо я не помиляюсь, опівночі, да, почали роздава-, роздаватись е, плач там, де ангел-губитель почав входити в дома, я думаю, це, це їх більше ще могло страшити. В них, в них міг виникати страх і невпевненість. Чуючи, бачивши все, що відбувається недалеко від них, це могло навіювати в їхні серця страх і якусь тривожність, невпевненість. Я думаю, могло. А чи, а чи, чи, чи спрацює в мене те, що я зробив? Може, треба було десь більш якось... Я думаю, це могло. Як тоді, брати, сестри, як тоді Бог не помиляється. Там, де був цей захист зроблений, не війшов туди, він пройшов повз. Сьогодні, коли навколо нас багато смерті, коли навколо нас багато болю, коли навколо нас багато біди, я не відмежовуюсь. І не говорю, що не торкнеться віруючих. Віруючих торкається, і віруючі гинуть під час війни. Але Бог не допустить війти. Агнець, кров Агнця Ісуса Христа, вона діє сьогодні. Коли ми в ньому залишаємось і не виходимо, коли ми перебуваємо в ньому, Бог захищає. З тої старозавітньої Пасхи я хочу взяти просто приклад. Знаєте, ще це було чудо, надзвичайне чудо. Це було збережене життя надзвичайним чудом, нелюдським чином. Але смерть не була переможена тоді. Смерть була відтермінована на певний проміжок часу. На скількись років, на скількись десятиліть. Просто була відтермінована. В ту ніч вона не війшла в дома ізраїльтян.
Вона війшла до них пізніше. Я не знаю, в кого яка історія була, Біблія цього не відповідає, але вона війшла. Коли ми говоримо за, за Пасху, Христос – наша Пасха, Христос – це те пасхальне ягня. Брати, сестри, смерть переможена. Смерть переможена, вона не відтермінована. Вона переможена. І коли ми в ньому, Він звільняє нас від гріха. А гріх є причиною смерті. І в ньому ми сьогодні співали, ми біля дверей престолу Твого. Брати, сестри, по милості Божій сьогодні ми не біля дверей. Ми сьогодні можемо війти до того престолу, тому що двері відкриті, і цими дверима є Ісус Христос. Ці двері відкриті, і Він говорить, хто мною війде, той знайде пажить, той буде жити. Хто мною війде. Смерть не відтермінована, вона переможена сьогодні в Ісусі Христі. І чому я затронув цю, цю історію старозавітньої Пасхи? Тоді для, для ізраїльських синів, дочок, народу було дане повеління від Бога. двадцять шостий, двадцять сьомий вірші. Якщо вас запитають ваші діти, що це за служіння у вас, то ви відповісте. Це було повеління дане їм тоді. Ті, які пережили ту ніч в Єгипті, я думаю, для них чітко було зрозуміло, що це, для чого це і з чим це пов'язано. В них, в них були переживання, вони були дотичні до того, що відбувалося. Але пройшли, проходили роки, проходили десятки років. Приходило покоління, які просто спостерігали за певними процедурами, за певними речами, які робили їхні батьки. Читаючи Біблію, ми бачимо, це нерегулярно робилося, але не про це мова. Вони бачили, що певні дії відбуваються, але зміст цих дій, він для них був вже не такий актуальний, як для тих, хто пережили це тоді в Єгипті. Сьогодні до нас, батьків, брати, сестри, коли наші діти підходять до нас і задають нам подібні питання, це добре для нас, як батьків. І це нам показує, що наші діти, перебуваючи в церкві, отак з малечку, вони роздумують над цими речами. Вони задумуються. І нам, як батькам, важливо не форму їм передати, а глибину, суть, зміст того, що відбувається.
Якщо діти нам тут в Божому Слові сказано, коли підійдуть, коли, якщо вас спитають ваші діти, а якщо діти не спитають, це виклик для нас, для батьків, брати і сестри. Коли наші діти з дитинства, ми їх привносимо, приводимо до церкви, до, до церкви, якщо вони нас взагалі не питають, якщо взагалі в наших сім'ях, родинах немає такого спілкування, і для них це байдуже не цікаво, головне два, дві години відсидіть в церкві, от, а якщо ще вдасться вислизнути десь там на подвір'я, це виклик для нас, для батьків. Тоді ця настанова була дана для, для ізраїльтян. І хай Бог допоможе нам пильнувати в цьому. Це важливий момент. Чому, на мою думку, коли сьогодні так багато важливих речей, ті, які мають бути в центрі, в основі, в основі нашого, в центрі нашого життя має бути Христос. І не можуть інші поняття, інші речі, інші традиції бути замінені. Як зауважував сьогодні Петро, виділяти цей день як свято Господнє особливим приготуванням їжі – це добре. Це добре для того, щоб родина могла зібратися разом і мати спілкування. Але якщо лише їжа стає основою і центром спілкування, а Христос залишається десь там, то це не так добре. Христос має бути в центрі нашої уваги. І акценти важливі, вони не мають бути здвинуті. І коли ми говоримо, це ми згадували старозавітню Пасху. Текст Божого Слова, перше Коринтян, п'ять, п'ятий розділ, сьомий, восьмий вірш. Слова до нас. «Усуньте стару закваску, щоб бути новим тістом, бо ви прісні, адже наша Пасха Христос, принесений за нас в жертву. Тому святкуємо не в старій заквасці, не в заквасці злоби й лукавства, а в прісності щирості та істини. Наша Пасха Христос, принесений за нас в жертву. Коли ми говоримо за Воскресіння, і пастир задавав питання, що для вас Пасха, і тут лунали слова, це Воскресіння, Він воскрес і нас воскресив до нового життя. І нас воскресив до нового життя. Брати, сестри, це Воскресіння, воно має бути в кожному нашому серці. Римлянам апостол Павло пише, восьмий розділ, дев'ятий, з дев'ятого по чотирнадцятий вірші.
Ви живете не по тілесному, а духом, тому що Божий Дух живе в вас. Якщо ж хто не має Христового Духа, то і не його. Коли Христос є в вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живе через праведність. Якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в вас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим духом, який живе в вас. Тому ми не боржники тіла, щоб жити по тілесному. Якщо живемо по тілесному, то маємо померти. Якщо ж духом умертвляємо тілесні вчинки, будемо жити, адже всі, яких веде Божий Дух, це сини Божі. Мені сьогодні хочеться нагадати для всіх нас, що слова «Христос воскрес, воістину воскрес» це не була просто традиція привітання, це добрий день до, ну, при зустрічі. Це ствердження. Але для того, щоб воно мало певну дію в нашому житті, оце усвідомлення. Він воскрес. Смерть переможена. Але знаєте, Він не залишив нас самих. Він дає життя і дає життя з подостатком. І якраз в ньому ми маємо це нове життя, силу для перемоги. Так як ми читали тільки що в цьому уривку тексту, якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в вас, тоді той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші тіла. Брати і сестри, на цій землі багато було вождів, відомих вождів, за якими йшли тисячі, мільйони. Але приходив момент, коли смерть брала своє. Вони уходили, чиїсь тіла і досі лежать іще на центральних площах. Але вони уходили, і їхні ідеї уходили разом з ними. Певний час іще намагались десь тримати щось, але все одно вмирали ідеологи і вмирали ті ідеї. Смерть переможена, Христос живий, повстав із мертвих. Саме тому живі ми сьогодні. Він оживляє, Він, Він звільняє, Він змінює нашу внутрішність і наші серця. Але нам, подібно як ізраїльтянам тоді, треба пильнувати і, прийнявши Його, бути в ньому. Небезпека, що сьогодні порою в нашому житті, живучи в тілі, буває для вирішення якихось питань, хочеться вислизнути, як тієї ночі, на пару хвилин, а потім вернутися. І, і буває, ми можемо допускати собі такі речі, ну, чуть-чуть, там, порішаю і назад. Брати і сестри, як вони не знали тоді, ізраїльтяни, коли саме це трапиться, і важливо весь час перебувати в тому домі. Важливо нам перебувати в Христі, доки ми живемо на цій землі. Перебувати в ньому. І хай в цьому Бог благословить саме тому, що Христос живий. Його слова, вони сьогодні живі, спроможні оживляти мертві душі. Сьогодні вони спроможні давати світло, вони давати надію, вони, спро... вони дають життя, тому що автор цих слів сьогодні живий. Це Ісус Христос, слава Йому. І на завершення, до, до цього ж ще думка, Він не залишив нас самих. Знаєте, цей текст, який я читав, буває так в житті християнина, маючи заповіді, він намагається самотужки бути добрим, гарним, чуйним. Намагатися треба, докладати зусилля треба. Не треба намагатися бути кращим за інших, ну так, випиратись, цього не треба робити. Але людські якісь гріховні проявлення, боротись з ними треба. Але Він, Христос, Він нас звільняє. І це не просто дотримання закону, яке ззовні нас обмежує, а це звільнення відбувається зсередини, з серця. Дух, який воскресив Христа, якщо перебуває в нас. Про це ми будемо говорити на День П'ятидесятниці. Важливо, щоб Він перебував в нас, а ми перебували в ньому. І ми тоді будемо спроможні, це життя, воно буде йти з нас, і ми будемо спроможні долати спокуси. І, і ще один доволі великий уривок тексту я прочитаю, але коментувати буду мало його. Слова апостола Павла, перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, з першого по двадцять другий вірші. Для мене це немов би така дальня надія, не дальня надія, але така надія, яку Павло нагадує людям, які живуть на землі. Не забудьте про це, не втратьте це. І ось п'ятнадцятий розділ першого Коринтян говорить такі слова. Павло: «Звіщаю вам, брати, Євангелію, яку я вам сповістив, яку ви прийняли, в якій стоїте, якою спасаєтесь». Євангелію, тобто добру вістку, те, що ви почули, коли дотримуєте слово таким, яким я вам його сповістив. Якщо ж ні, то ви повірили надаремно. Найперше, я вам передав те, що й прийняв, що Христос, згідно з Писанням, помер за наші гріхи. Він був похований і третього дня воскрес, згідно з Писанням. З'явився Кіфі, тоді дванадцятьом. Після того він з'явився одночасно понад п'ятиста браттям, з яких багато хто живе ще донині, деякі спочили. Пізніше з'явився Якову, тоді всім апостолам, нарешті з'явився і мені, наче комусь якомусь недоноскові. Адже я найменший з апостолів недостойний зватися апостолом, оскільки переслідував Божу церкву, та благодаттю Божою є тим, ким є. Його благодать, що в мені, не була марною, бо я трудився більше за них усіх, втім, не я, а Божа благодать, що була зі мною.
Тож чи я, чи вони, ми так проповідуємо, і ви так повірили. Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес з мертвих, то як деякі з вас кажуть, що нема воскресіння з мертвих? І ось до цього, до цього фрагменту мені воно видається, Павло немов би змальовує. Гляньте далі. Не сьогодні, не завтра, не через місяць, гляньте далі. Він воскрес, він живий, є свідки, які його бачили, яким він з'являвся. Я, який був недостойний, і навіть мені він з'явився. Туди дивись, він воскрес. І немов би цю думку людей він повертає. І якщо все це чувши, а як ви сьогодні хтось допускає говорити, що нема воскресіння мертвих? І знаєте, ця думка, на, на мій погляд, не те, що Христос не воскрес. Ну, ми, ми наче віримо, що Христос воскрес, але ми ж люди живемо на землі, і життя людини, воно може бути в, дум, таке, в думках обмежене нашим земним життям. І ось Павло, немов би таку похмуру картину починає змальовувати далі. Якщо ж нема воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. Якщо Христос не воскрес, тоді марна проповідь наша, марна й віра ваша. Ми ж виявляємось неправдивими Божими свідками, бо свідчимо про Бога, який не воскресив Христа. Як, а, бо свідчимо про Бога, що Він воскресив Христа, якого не воскресив. Якщо ж насправді мертві не воскресають. Адже коли мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Якщо ж Христос не воскрес, то віра ваша марна, ви все ще в гріхах своїх. Тоді ті, які впокоїлись в Христі, загинули. І ось ключові слова, які ми, Павло немов би так ставить такий особливий акцент. Коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, ми найнещасніші з усіх людей. Брати, сестри, хай, хай сьогодні, коли ми говоримо про Воскресіння Христа, це надихає нас, окриляє нас. Кінець життя, земного життя – це не кінець, це лише початок. Це лише початок. І Павло немов би стверджує, на цій землі ми можемо зустрічати болі. Смерть, ми, ми цьому свідки під час війни фізично може вриватися в доми, фізично. Але відроджений Христом дух, звільнений від гріха і відроджений, смерть вже вбити не може, бо вона переможена Христом. І, і далі Павло стверджує, тепер Христос став з мертвих, первісток спокійних, оскільки смерть через людину, то через людину й воскресіння з мертвих. Як в Адамі всі вмирають, так в Христі всі оживуть. І ось цей акцент я хочу залишити для нас. Знов нагадування. Є закон, є послідовність. В Адамі всі вмирають. В Христі всі оживуть. Брати і сестри, перебуваємо в Христі. Перебуваємо в Христі, і ми співали, як річку смерті ми перейдемо, на березі чекає Він. Я люблю життя. І певен, що кожен з присутніх в цьому залі так само скаже, що любить життя. Але знаєте, там за межею, яку доведеться перейти кожному з нас, кожному в свій час, не страх, не відчай. Там чекає той, хто воскрес. Там чекає той, хто є життям. Там чекає той, хто дає життя з подостатком. І як смерть на нього не повставала, як смерть не намагалася вбити життя, вона не змогла ні втримати, ні перемогти. Смерть переможена. Христос воскрес. Брати і сестри, благослови Господь кожного з нас, прийнявши Христа, бути в ньому. Він той пасхальний агнець, який був принесений за наші гріхи. І Його воскресіння дало нам оправдання. І сьогодні Він живий, тому ми живі, і Він оживляє нас. Христос воскрес!